Шановні громадяни України, шановні колеги, від імені Компартії України ще раз заявляю, що ми рішуче засуджуємо насильство і жорстокість по відношенню до мирних маніфестантів. Ми також засуджуємо дії бойовиків-провокаторів, незалежно від того, хто за ними керував і віддавав накази. І ті, хто прагне підписання угоди про асоціацію з ЄС, і ті, хто виступає за приєднання до Митного союзу, мають повне право мирно і відкрито, не боячись репресій, переслідувань і фізичного насильства, відстоювати свої переконання. Кожен має право сповідувати будь-яку ідеологію, дотримуватися будь-яких політичних поглядів, якщо вони не проповідують жорстокість і агресію, расизм, ксенофобію і ненависть до наших людей. Те, що зараз відбувається в країні, свідома ескалація політичної напруги – це ніщо інше, як боротьба олігархічних кланів за президентське крісло. Боротьба, в якій людей, як гарматне м'ясо, кидають у вир кривавого громадянського протистояння. Боротьба заради перемоги, в якій олігархи готові знищити нашу країну. І це гірка правда, але абсолютна правда. Спираючись на свою принципову позицію, що всі доленосні питання у нашій державі повинні вирішуватися за волею нашого народу, Компартія якраз і закликала громадян ініціювати всеукраїнський референдум і на ньому визначитися з вектором зовнішньої економічної інтеграції. Це єдиний демократичний цивілізований шлях для вирішення доленосних питань. Але зусиллями влади і так званої опозиції вирішили заткнути рота народу України, забороняючи референдум, обмежуючи в неправовий спосіб конституційні права громадян, забороняючи збирати підписи на підтримку референдуму. Ось що було зроблено для того, щоб не почути справді волю народу і не спиратись на нього. Попри всі ці заборони, Компартія України зібрала понад 3,5 мільйона підписів наших громадян. А хіба не демократичні у лапках європейські лідери наплювали на право народу України і на свої, як вони запевнюють, базові цінності, не підтримавши проведення всеукраїнського референдуму? Нагадаю, на зустрічах з місією Кокса Квасневського, на зустрічах з єврокомісаром Фюле, до речі, ви були свідками моєї позиції, та інших єврочиновниками я неодноразово озвучував нашу позицію і попереджав, що всеукраїнський референдум – це єдиний спосіб запобігти зростаючому протистоянню і поглибленню розколу у суспільстві, яке, як ми стали свідками, вже обернулося насильством, кровопролиттям і може, якщо ми зараз це не зупинимо, обернутися трагедією для нашого українського народу. Саме тому від імені Компартії, від імені наших виборців і прихильників офіційно заявляю всю політичну відповідальність за кровопролиття на Майдані в ніч на 30 листопада, за можливі наслідки нинішнього протистояння і сповзання країни у прірву громадянської війни в повній мірі сьогодні несуть якраз представники олігархічних кланів, які знаходяться і у владі, і в так званій опозиції, як і псевдодемократична Європа з її подвійними стандартами.
Мета одна – влада за будь-яку ціну. Олігархам проблеми простих людей не цікавлять, вони їх використовують. Використовують справедливе обурення людей своїм жебрацьким станом, використовують їхні надії і сподівання на краще майбутнє. А використавши, просто викидають як відпрацьований матеріал, що, до речі, засвідчує і вся 22-річна історія нашої з вами незалежності. Виводили людей на майдани, кидали гасла, закликали, а потім, коли зробили свою чорну справу, забували про простих українських трударів. Саме тому Компартія <coughs> звертається до народу України, до його здорового глузду і мудрості. Ми закликаємо об'єднатися у боротьбі не за інтереси кланів, а у боротьбі за своє право володарювати на власній землі. Об'єднатися, щоб не допустити трагедії і кровопролиття. Страждають в інтересах, які сьогодні виборюють тільки олігархи, страждають наші діти. І ви бачите, до чого це призводить. А треба все зробити, щоб цього не відбулося. Жоден Майдан, жоден політик не має права говорити від імені всього народу. Таке право належить виключно українському народу. Тому ми, комуністи, сьогодні і закликаємо: терміново треба зупинитися у цій ескалації напруги, бо вона призведе до біди, вона призведе до громадянського протистояння. Бо сьогодні намагаються і закликають врахувати точку зору одних, які бачать свою перспективу приєднання до європейської спільноти, а не враховують точку зору інших громадян України, які мають іншу позицію і інший шлях, який вони обирають. І тому нехай народ через референдум цивілізованим і демократичним шляхом зробить свій вибір, в які союзи, коли і на яких умовах Україна повинна об'єднуватися. Ми, комуністи, сьогодні закликаємо зупинитися. Зупинитися для того, щоб врятувати і державу, яку намагаються розколоти. І я не виключаю, що якраз поглиблення цієї самої ось прірви, яка існує сьогодні реально в Україні, використовується тільки для того, щоб зберегти олігархічну владу, незалежно від того, під якими прапорами вона знову з'явиться в Україні. Тому комуністи, закликаючи до розуміння, закликаючи до того, щоб народ України вершив подальшу свою долю, ми сьогодні і заявляємо: повернемо народу право голосу, повернемо народу право вибору. Дякую.